Привіт підписникам мого каналу і звичайним відвідувачам, які, можливо, випадково потрапили на це відео. В цьому відео я хочу поділитися своїми думками, без якогось сценарію чи ще щось, стосовно одного дуже цікавого смартфону. Це Google Pixel п'ять. Спочатку я певний період часу думав, чи варто записувати відео про нього, адже телефон вже, ну, можна сказати, досить старенький. Йому вже багато років і він вже не оновлюється. Я думаю, ну чи є взагалі в цьому зміст, чи цікавить він людей. Але коли я про це подумав, то пригадав, що в мене на роботі є одна дівчина, яка ще досі користується смартфоном Google Pixel два ікс ель. І я думаю, ну, чому вона ним користується? <laughs> В чому особливість? Якби вона ж може собі купити якийсь інший, більш новий. А от. І коли я в неї пробував якось про це дізнатися, то виявляється, що її телефон її цілком влаштовує. Вона не сильний вибагливий там користувач. Коли потрібно, щось там сфотографує, користується трішки соціальними мережами, телефонує, та й в принципі все. Але телефон, це, нагадаю, два ікс ель, йому вже дуже багато років, і він ще досі плавно працює. Потім пригадав, що також в одного колеги є чотири, Pixel чотири ікс ель, ну і в двох колег були Pixel п'ять. Вони зараз оновили свої смартфони, в одного Pixel шість, а в однієї жіночки Pixel вісім. От. І коли мені в руки потрапив, знаєте, цей смартфон, то, знаєте, якось таке, ем, я відчув якесь вау, можна так сказати. Бо тому що е, якось коли береш в руки сучасні смартфони, то такого ефекту немає. Я особисто не дуже люблю громіздкі смартфони, але, на превеликий жаль, сам користуюся таким, ну, досить великим смартфоном. Ну, наприклад, у мене Pixel сім Pro. І от подивіться, як Pixel п'ять виглядає проти нього. Ну, це ніби небо і земля. Я насправді не дуже люблю такі лопати, а от отакий форм-фактор, камера, сканер відбитки пальців, взагалі розмір. Ну, це просто, як, на мою думку, ідеальний формат того, як має виглядати смартфон. От, і в сьогоднішньому відео я трішки розповім про його характеристики, поділюся своїми думками, чи варто його взагалі купувати.
А от. І для кого він, на мою думку, підходить. Знову ж таки, нагадаюся, що це вже телефон старенький і, ну, багатьом він не підійде. Він же не оновлюється. Велика ймовірність того, що коли ви його будете купувати, він вже буде, ну, це буде Б У варіант, невідомо, яка там батарея, і ці всі нюанси потрібно враховувати. Але разом з тим, якщо ви невибагливий користувач, якщо ви, для вас телефон для того, щоб порозмовляти, щоб він був зручний в кишені, а не його було незручно носити, от, щоб він досить непогано фотографував, то цей телефон може вам ще багато років послужити. Тим паче, Google якось, ну, їх робить так, що вони досить надійно працюють вже навіть тоді, коли оновлення закінчується. Я навіть коли користувався цим телефоном, то помітив, що навіть, ну, от уявіть собі, навіть камера його оновилася, так як в, в сучасних пікселях. Ну, тобто, там сьома серія, шоста, дев'ята. Ну, тобто, це навіть в п'ятій серії це вже оновилося. І так само тут є всі ці функції в плані е, знайомі обличчя і так далі. Отож, е, якщо ви не знаєте, то що собою представляє цей смартфон? Це Pixel п'ять. Е, розмір його дисплею становить шість дюймів. Частота оновлення в ньому дев'яносто герц. І працює він насправді досить плавно. Також захищений він Gorilla Glass шість. Основний процесор в цьому смартфоні це Snapdragon сімсот шістдесят п'ять джі. Я колись користувався смартфоном Poco ікс три ен еф сі, якщо не помиляюсь, там був такий же самий процесор. І, ну, в той час це був досить непоганий процесор, на ньому можна було навіть пограти такі досить непогані ігри. І зараз я думаю, що він би там Call of Duty на середніх налаштуваннях також потягне без проблем. В цьому смартфоні вісім гігабайт пам'яті, сто двадцять вісім стандартної. Підтримки ес ді-картки він не має. Камера, основний модуль це на дванадцять мегапікселів, ширик на шістнадцять і фронталка на вісім. Акумулятор тут чотири тисячі ампер, ну, дехто пише, що чотири тисячі вісімдесят, і зарядка в комплекті зазвичай, яка з ним продається, це десь на вісімнадцять ват. Приблизно він заряджається за півтори години, плюс-мінус. Тут в цьому смартфоні Android чотирнадцять, сканер відбитків пальців знаходиться ось тут під камерою. Він підтримує дві сім-картки, є сім і одну фізичну картку. Ну і важить сто п'ятдесят один грам. Це такі технічні характеристики, і Ну, ніби такого нічого особливого, але насправді, коли ти ним користуєшся, то в нього щось є таке, що, як я казав на початку, чого, на жаль, я не відчуваю від оцих лопат. Знаєте, ну, вони просто громісткі, незручні. А тут ти береш, і в нього така просто класна ергономіка, він класно лежить в руці, камера не випирає, так як в сучасних цих, знаєте, такі шайби. От. І він взагалі хороший смартфон. От. І я думаю, ну, ладно, може там, бо мене, наприклад, в смартфонах досить сильно цікавить камера. Думаю, ну подивлюся, як там камера, як вона фотографує, як знімає відео. От. І насправді, знаєте, ця камера фотографує досить непогано. Я порівнював зі своїм смартфоном, і фотокамера, ну, трішки гірша, ніж Pixel сім Pro, але не суттєво. Да, тут немає телеоб'єктиву, але загалом основна камера фотографує досить непогано. Відео також досить непогане. Портретний режим так собі. От, ну, але в пікселях, <laughs> в жодному з пікселів він насправді не є дуже хорошим. І я насправді здивувався, бо через те, що я очікував, що ну, Pixel сім Pro ну, буде типу значно а, краще фотографувати, але насправді ні. Цей трошки відрізняється по кольорах, бо через те, що коли ти фотографуєш на нього людей, то колір шкіри такий більш жовтуватий. На моєму сім Pro він більш такого червоного кольору. Але щоб сказати, що він типу сильно поступається для Pixel сім Pro, то не можна сказати. Бо він фотографує досить непогано. Плавно працює, батарея тримає також досить непогано. При такому середньому сценарії використання, коли ви користуєтесь соціальними мережами, час від часу знімаєте відео, фото, то десь при такому активному екрані одного заряду має вистачити на годин п'ять. От. Ну, в основному, якщо ним користуватися, то десь його на день вистачає, ну і вже ввечері потрібно ставити на зарядку. Це ніби не так вже й багато, але і не є сильно мало. Тут також зарядка Type-C. Ну і, в принципі, ось так він виглядає. Е, якщо сказати, для кого це підійде телефон, то я скажу, що він, напевно, підійде для тих людей, які не сильно вимогливі до своїх смартфонів. Їм потрібно просто, щоб їхній телефон гарно працював, а от, щоб можна було нормально подзвонити, щось там сфотографувати, якщо потрібно, ну і десь там зайти в месенджери. Думаю, що він ідеальним варіантом буде також для дітей. Ну, скажімо, якщо ви думаєте купити своїй дитині, вона ще не дуже доросла, а от, думаєте купити хороший смартфон, якого по факту було б Не шкода, що він, що чи він, чи вона його поб'ють, бо через те, що він, типу, не дуже дорогий. От. Але разом з тим, що який буде надійно працювати, то цей телефон також до, добре підходить. Він насправді досить міцний, ну і сам по собі недорогий. Я дивився на O L X, то його десь в середньому продають за п'ять тисяч, п'ять тисяч з половиною. Зрозуміло, що за цю суму ви можете знайти і інші, і нові смартфони, які будуть оновлюватися, але ви самі розумієте, що зазвичай, якщо телефон коштує новий п'ять тисяч гривень, то якоїсь е, якості від нього не сильно потрібно очікувати. А цей отакий збалансований, компактний, класний. От, якби в нього насправді була б дещо краща камера, знаєте, я б, може, б і ним користувався також. От, він також підійде для старших людей. От. Ну і, в принципі, тим людям, які не хочуть витрачати багато грошей на телефон. Отак, як моя колега. Вона якби може купити собі якийсь там інший смартфон і, ну, за нормальну суму, але в неї просто в цьому немає потреби. Її телефон виконує всі функції, так само і цей. Соціальні мережі, плавність роботи, все він це виконує і дуже добре. Тому на кінець хочу сказати, що ну, насправді в мене якась, знаєте, така певна ностальгія за такими маленькими смартфонами. От, і просто коли ти його береш в руку, то типу вау, думаєш, вау, класний смартфон. От, з такими сучасними чогось такого ефекту немає. От, можливо, серед вас є людина, яка також користується ще досі Pixel п'ять, то напишіть в коментарях. Напишіть, чому ви ним користуєтеся і на що хочете замінити його. Може, у вас будуть якісь запитання, то ви також задавайте. На жаль, цей телефон вже не оновлюється. Останні оновлення були в двадцять третьому році. От. Ну, але тут досі стоїть чотирнадцятий Android і, ну, і в принципі, він працює досить непогано. От. Тому пишіть коментарі, ставте вподобайки. От, якщо є люди, які солідарні з моїми думками, пишіть це. Хочу чути, верніше, прочитати, що ви думаєте стосовно цього, які у вас враження від цього смартфону. Якщо є користувачі, напишіть, напишіть ви, з чим ви стикалися, з якими проблемами. От, щоб, можливо, люди, які будуть дивитися моє відео, щоб вони знали, ну, що їх може очікувати, коли вони докуплять смартфон. Я знаю, що в, в серії чотири ікс ель в них були якісь проблеми з процесором. Не у всіх, а були. Ну, в принципі, в п'ятій такого проблем немає. До речі, стосовно оцих рамок, то площа екрану тут більша, ну, в плані відношення, співвідношення екрану до корпусу, тут більша навіть, ніж Pixel сім.
Ну, тобто у нього якісь рамки менше і так далі. Це такий гарний маленький смартфончик на кожен день для не дуже вибагливого користувача. Тож, гарного всім дня і до зустрічі в наступних відео.